Всім доброго ранку. У нас сьогодні на дворі досить холодно. Нам на цю ніч передавали приморозок до -3. Ми вчора висадили кукурудзу солодку, оскільки вона вже і так в нас переростала в касетах, тому довелося її висаджувати на вулицю. І ввечері ми дізналися, що нам передають приморозок. Дуже хвилювалася за кукурузку, але вранці встала, прийшла, дивлюся, що з нею все в порядку, вона стоїть, але через те, що вона є, йде занадто висока, то її вчора був у нас сильний дощ цілий день, то яка кукурузка, бачу, лежить. Ну, сподіваюся, що це не саме страшне, і вона підніметься і одійде. Добре, що не було приморозку, і вона стоїть вся гарна, красива, зелена. Тож сподіваюся, що наша кукурузка витримає і цю ніч, оскільки і на цю ніч нам передають також приморозок. На вулиці дуже холодно, вночі було 2 градуси, тож сподіваємося, що до нас завітає тепло.